двадцять шостого серпня у Житомирі відбувся перегляд документального фільму українського журналіста та військовослужбовця Нацгвардії Юрія Бутусова «тридцять п'ять днів оборони Торецька».
Да. Сварог, вони за ніч проробили дір. У мене бій в підвалі.
Стрічка показує бої за Торецьк, де бійці бригади «Лють» понад місяць утримували позицію у вуличних боях. Під командуванням військового з позивним «Гриз» вони відбивали атаки, брали полонених і змушували ворога відступати. Коли евакуація здавалася неможливою, українські воїни зуміли перехитрити противника і повернутися.
Це ще одне свідчення того, як поліція, її об'єднана штурмова бригада «Лють» приймає участь у знищенні ворога. Є ряд героїчних вчинків наших працівників, які, відповідно, фільм знятий саме безпосередньо про працівників поліції, які воюють на сході країни, захищають нашу державу.
Боєць бригади «Лють» Ярослав наголосив, що оборона Торецька триває значно довше, ніж тридцять п'ять днів.
Ну, цей фільм дуже зворушливий і дійсно показує реалії цієї війни і показує, що дійсно поліція воює.
Ярослав додає, цей фільм варто переглянути кожному, щоб зрозуміти, якою ціною дається нам війна. Адже за усіма кадрами – мужність, біль і незламність українських воїнів. Відтепер документальну стрічку можна переглянути на ютуб-каналі «Бутусов Плюс». Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.